На зв'язку Криптовський, і у нас сьогодні огляд ринку. 6 вересня, друга година дня за київським часом. Значить, розпочнімо наш огляд з огляду біткоїна. Значить, біткоін у нас останній тиждень проводить в флеті. З цікавого можна відмітити те, що минулого тижня ми перекрили геп по біржі CME. Також можна відмітити, що зараз флет затягується, тобто позиції накопичуються, пружина, ми бачимо, що зжимається. Для тих, хто не знає, чим сильніше зжимається так звана пружина, ціна, чим більше зажимається в вужчий коридор, це означає, що тим потужніший буде вихід з цього накопичення. По технічному сценарію я зараз більше схиляюся до шорту, тому що в нас глобальний ведмежий тренд. І також бачимо слабку реакцію на даний рівень, тобто відкуп йде, але він йде не дуже активно, і бачимо, що продавець зверху тисне, і тут ціна у нас зажимається, зажимається кожного разу ще більше. Що я очікую взагалі від біткоїна? Я зараз знаходжуся в шортовій позиції, вхід в мене від верхньої границі цієї бази, десь на 20 300, якщо бути точним. Стоп я заховав аж за оцей хай, за цю ліквідність, тому що я не виключаю варіант з походом, з забором цієї ліквідності, що її заберуть. Тому що у нас зараз трошки прослідковується невеличкий позитив по фондових ринках, тому що росте безробіття в Америці, і інвестори очікують, що збільшення безробіття вплине на ФРС, і ФРС не так сильно підніме ставку. Зараз очікується, що ставка підніметься на 75 базисних пунктів, і, можливо, її збільшать тільки на 50 базисних пунктів, через те, що росте безробіття. Але це в нас такий більш надуманий позитив, негативних факторів набагато більше, рецесія в світі поглибшується, погіршується, ціни на енергоносії ростуть, зима вже близько. Тобто позитиву я не дуже бачу. Значить, на рахунок шортового сценарію трошки відволікся. З шортом я очікую вихід з цієї бази вниз. Кажу, можливо, локально ми ще сходимо сюди вверх, заберемо цю ліквідність. І цілями у нас буде перша ціль 17 600. І далі в нас Далі у нас можливість зупинки на рівнях 15 тисяч, 14 тисяч, точніше 14-15 тисяч у нас там була невелика проторгована ліквідність. І основна ціль цього мого шорту середньострокова 9-10 тисяч. Це що брати по біткоїну. Також в нас цікава по ефіру ситуація. Ми бачимо, що домінація біткоїна сильно просідає. Дуже сильно вона просіла. Вона зараз навіть вийшла з цієї великої бази вниз. Це нам говорить про те, що інвестори зараз виходять з біткоїна, переливають свої активи в той самий ефір або інші альткоїни, які дають хоч якийсь прибуток більший за біткоін, тому що біткоін зараз у нас ледь більше схожий на стейблкоін. <laughs> Ось. І ефір тим самим набирає собі капіталізацію, набирає ціну. Зараз ми бачимо, що тут у нас був зламаний висхідний рух. Отут у нас був вже один тест, ми відбилися від нього, і тут у нас зловила якась ліквідність, тут вона нас ловила. Тобто бачимо тут зацікавленого покупця в цій зоні, і ми зараз знову пішли на повторний тест цього злому тренда. Наразі по ефіру важко щось спрогнозувати, тому що в нас очікується фундаментальна подія, перехід на PoS, тому я ефір зараз вирішив не торгувати. Ось, в принципі, це мої такі думки по ринку. <clears throat> Короткі. Я думаю, наразі це все. Як будуть ще якісь доповнення, я, напевно, додатково в себе на телеграм-каналі буду доповняти ситуацію. Чекаємо виходу, одним словом, чекаємо виходу з цієї проторговки, з цього нашого даного флету. Швидше за все, цей вихід буде вниз. Але дивимося. Основна у нас двіжуха сьогодні піде о 16:30, коли відкриється американський фондовий ринок. Можливо, навіть з теперішніх ми відразу підемо вниз. Але я не виключаю походу за забору за цією ліквідністю. Що ж, це все, що хотів сьогодні розказати. Дякую вам за перегляд. Надіюся, вам було цікаво та інформативно. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся також на мій телеграм-канал. Всім гарного дня, гарного торгового тижня, профітів і слава Україні!